Банальний головний біль може стати хронічним та значно зіпсувати життя, вплинувши на працездатність людини і нормальне функціонування в суспільстві. Це найпоширеніша недуга, на яку скаржаться пацієнти різним лікарям. Досить часто його провокують психосоціальні фактори. Медики наголошують, зазвичай головний біль, навіть хронічний, не є симптомом серйозних патологій, однак він суттєво знижує якість життя. Люди з такими скаргами часто мають труднощі у спілкуванні, виконанні професійних та побутових обов'язків.
Як правило, головний біль, він не є, в тому числі хронічний, він не є симптомом якоїсь проблеми серйозної з боку здоров'я, але дуже часто пацієнти, які страждають на головний біль, вони мають проблеми в психоемоційній сфері, в соціальній взаємодії, вони мають проблеми з виконанням побутових або професіональних обов'язків.
Лікарі виділяють первинні та вторинні стани.
Найбільш частим первинним головним болем є головний біль напруги і мігрень. Найбільш частими до вторинних головних болей відносять головні болі, які бувають на фоні інших захворювань, тобто головний біль – це симптом. І це може бути і при інфекційних захворюваннях, і при захворюваннях лор-органів, захворюваннях очей або очниць, при інсультах, при пухлинах головного мозку, посттравматичні головні болі, а також бувають головні болі, які можуть бути як наслідок прийому або відміни певних препаратів або речовин.
Є й таке поняття, як головний біль напруги.
Головний біль, який характеризується двосторонньою локалізацією, розпираючим або стискаючим характером, як правило, легкого або помірного ступеню вираженості. Триває він від кількох годин до 2-3 діб. І в залежності від того, який це головний біль напруги, нечастий епізодичний, частий епізодичний чи хронічний, залежить лікування. Епізодичні, нечасті епізодичні головні болі, вони, як правило, лікуються прийомом знеболюючих препаратів, епізодичним прийомом. А часті та хронічні головні болі напруги, вони потребують спеціалізованого лікування, з комплексного лікування, з урахуванням причин, з можливим використанням антидепресантів з протибольовим ефектом.
Специфічний вид головного болю, який часто провокують надмірні фізичні та емоційні навантаження, а також певні продукти, шоколад, алкоголь, солодощі з барвниками, мігрень.
Буває З аурою і без аури. І для того, і для іншого виду мігрені характерна одностороння, як правило, пульсуюча, виражена головна біль, яка може тривати 2-3 доби без лікування. А аура, наявність чи її відсутність, це неврологічна симптоматика, яка передує або супроводжується головному болю. Як правило, це зорова неврологічна симптоматика, тобто поява якоїсь плями перед очима, пацієнти ще можуть скаржитися на спалахи світла, поява якоїсь сітки перед очима. Лікування мігрені має бути комплексним, воно включає в себе корекцію способу життя, дієту, а також застосування специфічних препаратів, триптанів для зменшення проявів мігренозного нападу. І хронічна мігрень також вона лікується специфічними препаратами, які призначає лікар-невролог.
У кожному окремому випадку пацієнту при нападах головного болю потрібно негайно звернутися до спеціалістів.
Наросла вираженість головного болю, або наросла частота, або однозначно, якщо з'явилася якась неврологічна симптоматика, запаморочення, хиткість при ході, парези, паралічі, оніміння в лівій, в правій половині тіла, лихоманка, неадекватність поведінки, сплутаність свідомості, втрата ваги. Це все симптоми, які однозначно мають скерувати пацієнта до лікаря.
Надія Шевченко, Дар'я Юськова, Олексій Правицький. Цей день.